Ну що, шановне панство, вітаю вас усіх з пройдешнім святом Дня Незалежності України. Проте сьогодні хочу розказати про те, як нас привітали різні країни. Дехто нам відсипав багато смаколиків, а дехто найменших військових дронів. А ще наприкінці відео поговоримо про те, хто є найбільшим другом України та скільки грошей втратила Росія своєю знищеною технікою. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте про вподобайку та коментар. Ну а я вам розкажу про все це стисло та інформативно. Почався день з цікавинок. Норвегія спільно з Великою Британією передадуть Україні мікродрони Black Hornet на дев'ять з половиною мільйонів доларів. Гроші на це підуть з фонду, який керується Британією, в який Норвегія внесла приблизно сорок мільйонів доларів. То що це за дрон такий? Чорний шершень – це один з найменших розвідувальних дронів у світі, який в буквальному сенсі можна покласти в кишеню. Розроблений норвезькою компанією Prox Dynamics, цей дрон гвинтокрильного типу зараз стоїть на озброєнні армій США, Австралії, Британії та безпосередньо Норвегії. Важить цей наномалюк від шістнадцяти до тридцяти двох грамів, в залежності від комплектування інфрачервоною камерою. Довжина десять сантиметрів, розмах ротору дванадцять сантиметрів, висота усього два з половиною. Може розвивати швидкість до десяти метрів за секунду, передає дані до одного кілометра, максимальна висота роботи до тридцяти метрів, а час польоту до двадцяти п'яти хвилин. Завдяки таким розмірам ротору його не буде чутно за сотню, а то й десятки метрів, що робить його просто безцінним для снайперів та розвідки. Літати може як вручну через керування пілотом, так і заздалегідь встановленим маршрутом за допомогою джі пі ес. Більш того, у разі екстреного виснаження батареї летить на початкову точку тим же маршрутом, що і летів, навіть якщо залетів у будівлю. Вміє робити як фото, так і відео на звичайну оптичну чи інфрачервону камери. В комплект входять одразу два дрони, пульт та зарядна станція, загальна вага яких приблизно півтора кілограми, та коштує він від сорока до шістдесяти тисяч доларів. Так, не дешеве задоволення, але ви тільки уявіть, чого коштувало зробити таку наноштукенцію ще й одразу військову. Тобто, з урахуванням нескладної математики виходить, що Збройні сили України отримають десь від ста п'ятдесяти до двохсот сорока комплектів, проте частина з виділених грошей підуть на запчастини, навчання військових і таке інше. Проте наші скандинавські брати передадуть не тільки це. З цього ж фонду будуть закуплені системи боротьби з дронами Night Fighter вже від британської компанії Steel Rock Technologies на більш ніж десять мільйонів доларів. Система розгортається за лічені секунди, оптимізована для роботи двома користувачами, працює з відстанями від двох з половиною до п'яти кілометрів, в залежності від модифікації, та має широкий спектр для протидії комерційним та військовим Б П Л А, тобто не тільки проти квадрокоптерів, та навіть безпілотних наземних та надводних апаратів. Крім цього, там є відповідність усім можливим стандартам і, найголовніше, оператори повністю захищені від випромінювання. Такі системи призначені для захисту невеликих патрулів, артилерії, снайперів і інших важливих цілей. Потім вже Білий дім виклав на своєму сайті заяву, що президент США Байден вітає Україну з Днем Незалежності грантом на три мільярди доларів, які не треба буде повертати.
І якщо ви думали, що нам зараз на три мільярди хаймарсів насиплють, це, скоріш за все, не зовсім так. За цей місяць це вже четвертий анонсований пакет допомоги. Тобто на сьогоднішній день тільки за серпень США надали військової допомоги на майже п'ять з половиною мільярдів доларів. А взагалі сума військової допомоги від штатів вже перевищує десять мільярдів. Проте, якщо минулі пакети були направлені на нагальні потреби в зброї та боєприпасах, новий буде більш націлений на середню та довгострокову перспективу. У самій заяві сказано, що це дозволить Україні отримати системи протиповітряної оборони, артилерійські системи та боєприпаси, безпілотні авіаційні комплекси та радари, щоб забезпечити продовження оборони з довгостроковій перспективі. Тобто минулі пакети допомоги включали в себе те, що Пентагон вже мав на своїх складах та міг відправити у найкоротші сроки. Нинішній же буде направлений на, з того, що підтвердили, це системи П П О, зокрема шість NASAMS, невеликі безпілотники ер к'ю двадцять Puma, дрони довготривалого спостереження Scan Eagle, британські системи Vampire, які будуть ой якими корисними проти того, що знаходиться на воді, і про них взагалі треба окреме відео робити, бо мені здається, що вони будуть чи не другим Хаймарсом, та контрбатарейні радари. Ну і понад двісті п'ятдесят тисяч різноманітних снарядів для артилерії і мінометів. Принаймні, так заявляють чиновники Сполучених Штатів. Особисто я дуже сподіваюся, що там буде і щось, чим можна ***нути по Кримському мосту. Проте, як ми знаємо, не завжди пакети озброєння оголошуються, і ми дізнаємось про це, коли вони вже будуть в дії, як було з ракетами ей джі ем вісімдесят вісім HARM, які нам начебто і запускати немає з чого. Ну і давайте наостанок поговоримо про те, хто є справжніми друзями України. Думаю, що кожен з вас бачив, як учора, в День Незалежності нашої прекрасної країни, до нас приїхали президент Польщі Анджей Дуда та вже майже колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсонюк. З ним питань взагалі жодних немає. Проте все ж давайте подивимось на новий рейтинг Forbes, який складається не тільки з військової допомоги, а й з інших критеріїв, таких як визнання геноциду з боку Росії, допомога біженцям і таке інше. На першому місці, звісно ж, знаходиться Польща. Вислано сорок п'ять російських дипломатів. Допомога Україні та її біженцям складає аж п'ять мільярдів доларів, що складає майже один відсоток від В В П цієї країни. На другому та третьому місці розташувалися Естонія та Латвія, які не тільки допомагають більш ніж на один відсоток В В П, а ще й зносять у ті недолугі пам'ятники Великої Побєди. Закривають видачу віз немитим та усіляко підтримують кожну заяву нашої країни. Погано тільки, що в Одесі досі стоїть пам'ятник Путіну в спідниці, і там же в Одесі вільно розгулюють журналісти «Дождя», які усіляко намагаються доказати, що його не можна зносити. На четвертому місці США, яка вже допомогла на майже сорок п'ять мільярдів доларів Україні та біженцям, а закриває п'ятірку друзів Литва. Звісно ж, трохи далі є і Велика Британія, і інші дружні нам країни. Взагалі, від початку повномасштабного вторгнення Україна отримала понад вісімдесят чотири мільярди міжнародної допомоги, з яких тридцять дев'ять мільярдів військова, тридцять два – фінансова, тринадцять – гуманітарна та ще десять – витрати на утримання тимчасово переміщених осіб. Війна – це дуже, дуже, дуже дороге задоволення. Наприклад, Росія за шість місяців війни втратила понад дванадцять тисяч одиниць техніки на шістнадцять з половиною мільярдів доларів. І це не рахуючи вартість ракет, яких було випущено по нашій території понад тисячу трьохсот штук на більш ніж сім з половиною мільярдів. Тільки уявіть, замість того, щоб намагатися захопити Україну, вони могли б зробити вже два супутники Джеймса Веба. Ну або спробувати навести лад в своїй країні. Але, на жаль, ні, там мізків тільки для одного вистачає. Незважаючи на усе, шановні, ми здобудемо перемогу. Не забувайте дякувати військовим, які щодня бережуть наші з вами життя. Не забувайте також підтримувати нашу армію та благодійні фонди, адже це дуже важливо. Обов'язково в коментарях пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте про вподобайку. Ну а з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.